Ранок у Нікополі та Марганецькій громаді розпочався із ворожих ударів. Моніторингові пабліки повідомляють про атаку дронами камікадзе та з важкої артилерії. Майже два десятки разів атакували Нікопольщину і вчора. Ворог гатив по Нікополю, Покровській та Марганецькій громадах. Там масштабні руйнування. 14 людей травмовані. На Нікопольщині автобус із пасажирами влетів у дерево, що стало причиною автотрощі. Потруїли із півсотні собак. Шокуючі інциденти у Нікополі та Покрові. Невідомі підсипали отруту просто у їжу. Чим не догодили чотирилапі та скількох песиків вдалося врятувати. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю. Підписуйтеся на YouTube 11, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Ранок у Нікополі та Марганецькій громаді розпочався із ворожих ударів. Моніторингові пабліки повідомляють про атаку дронами камікадзе та з важкої артилерії. Наслідки уточнюються. По райцентру та Покровській громаді окупанти гатили і ввечері, минулося без загиблих і постраждалих. Майже два десятки разів атакували Нікопольщину і вчора. Ворог гатив по райцентру, Покровській та Марганецькій громадах. Тероризував район артилерією, РСЗВ «Град» та безпілотниками. Пошкоджені інфраструктура, 10 приватних будинків, дві господарські споруди, автівка. Побиті сонячні панелі, зачепило і лінію електропередач. Ротації не буде. МАГАТЕ відклало заміну спостережної місії на Запорізьку АЕС через відсутність гарантій безпеки від Росії. Про це повідомили в МЗС України. У відомстві заявляють, окупанти не вперше використовують шантаж задля залякування міжнародних експертів. Нагадаємо, під час ротації у грудні минулого року росіяни атакували автівку місії дроном. В МЗС закликають світ підтримати агентство з атомної енергії та рішуче засудити безпрецедентний тиск, який держава-агресорка продовжує чинити на керівництво МАГАТЕ. Тим часом у міськраді Нікополя нагадують алгоритм дій для відновлення пошкодженого або зруйнованого майна під час війни. Кажуть, перше, що необхідно зробити – повідомити поліцію та рятувальників. Потім надіслати заяву на проведення комісією обстеження. Заяву до виконавчих органів можна подати самостійно або передати через голову квартального комітету. А ще подати заявку на відшкодування збитків. Це можна зробити через Дію або у ЦНАПі. Будматеріали для відновлення понівеченого житла отримав Нікополь. Це сталося завдяки співпраці із Дніпропетровською ОВА. У міській раді Нікополя пояснюють, частину матеріалів закуповують коштом міста, іншу отримують від обласної влади. 14 людей травмовані. На Нікопольщині автобус з пасажирами влетів у дерево. Автотроща сталася неподалік села Олексіївка. Водій буса перевозив працівників підприємства. За попередньою інформацією, він не впорався з керуванням. Поранені 13 пасажирів та водій, якого з маршрутки деблокували надзвичайники. Здебільшого у постраждалих переломи та забої. На місці ДТП працювали рятувальники, медики та поліція. Всіх постраждалих ушпиталили. Обставини аварії встановлюють правоохоронці.
Підірвав гранату, а потім із важкими травмами втік із лікарні. Днями медики Нікополя двічі рятували чоловіка. За інформацією медиків, у потерпілого в руках вибухнув боєприпас. Як результат – травматична ампутація кисті та рвані рани стегна. Однак, попри травми, чоловік тікав від медиків аж двічі. Лікарі припускають, причиною такої поведінки може бути посттравматичний стресовий розлад. Наголошують, від ПТСР нині можуть страждати не лише військові, а й цивільні. У Нікополі між тим продовжує працювати робоча група з боротьби із нелегальним обігом алкоголю та цигарок. Перевіряють, зокрема, законність торгівлі, ліцензії, справжність акцизів, накладні та відповідність граничним відпускним цінам. Порушення фіксують документально та передають дані правоохоронцям. Якщо ж вам відомі факти порушень торгівлі, повідомляйте про це на гарячу лінію міської ради. Номери зараз на ваших екранах. Заявникам гарантують анонімність. Вклеював свої фото у чужі паспорти та відвідував із ними ломбарди. Поліція Нікополя затримала чоловіка, який закладав вкрадені речі, надаючи фейкові паспорти. Встановили, він був постійним клієнтом ломбардів Нікополя, Марганця та Покрову. Схема спрацювала 18 разів, на 19-й ділка і затримали правоохоронці. При собі чоловік мав іще 9 документів. Фігуранту повідомили про підозру, триває досудове розслідування. Потруїли зо півсотні собак. На Нікопольщині активізувалися догхантери. У райцентрі та Покрові тварини страждали від нестерпного болю через отруту, яку підсипали їм у їжу. Врятувати вдалося не всіх. Зооволонтери прагнуть притягнути винних до відповідальності за жорстоке поводження з тваринами. Для цього звернулися до поліції. В ситуації розбиралися наші кореспонденти. Дивіться далі.
Я прийшла сюди і побачила жахливу картину. Тобто в мене тут було 14 собак. І вони білися всі в вагоні, кричали, пена з рта, я кричала благим матом. Я не знала, що робити.
Про той жахливий день, не стримуючи сліз, згадує зооволонтерка Олена. Жінка у Покрові опікується десятками чотирилапих, підгодовує та стерилізує за власні кошти. Днями її підопічних потруїли. Жінка каже, не знає, хто це міг бути. Але було багато тих, хто був проти тварин.
Багато людей кричали, щоб вони померли, щоб вони були отруєні. Навіть от тут поруч є, хто працює, ті ж жінки, бабки, які завжди нам загрожували.
Того ж дня свідками жахливих страждань чотирилапих стали місцеві, які працюють поруч. Софія запевняє, їй собаки ніколи не докучали і агресивними вони не були.
Було боляче. Ми додому проводжали. Ми намагалися підняти їх якось, але просто там почали падати спочатку один, потім другий, і там ми поняли, що їх просто потроїли. Ну і все живе заважає.
Просто ну, є собаки, коти, оце їх це бісить.
На допомогу зооволонтерці кинулися друзі та небайдужі.
Зателефонувала своїй подругі, тому що розуміла, я сама не впораюсь з такою кількістю отруєних тварин. Вона прибігла з ліками. Мої ліки завжди є по магазинам, там, де в мене є собаки. Я на цей випадок завжди залишаю пакет з ліками.
Намагалися Олені допомогти тримати, бо вони дуже налякані вони були. У них така була істерика, мати не давала їх колоти, їх мати не давала. Вона гризла Олену з Оксаною, щоб вони відпустили тих щенят. І я з мамою ми допомагали тримати, щоб можна було хоч якось той укол поставити. Вони були в дикій паніці. Ну так, і декілька вже було тих, кого не врятували.
Від рук догхантерів загинули 6 тварин. Олена навіть викликала поліцію і написала заяву, та цим все не закінчилось. Жінка розповідає, догхантери повернулися наступного дня та намагалися потруїти собак знову. Ба більше, тіла загиблих тварин зникли, тож провести експертизу неможливо. Зараз жінка переймається тими тваринками, які таки вижили.
В мене мета зараз – це все зупинити. Я зараз на захисті тварин. Я розумію, що їх багато, але це не вихід травіння. Я хочу, щоб якось вирішили це питання, мабуть, якийсь притулок зробили, якесь безкоштовне стерилізування, якось допомагали людям, які за свої кошти це роблять, шукати організації, фонди.
Проблема з догхантерами, каже, виникає не вперше. Періодично чотирилапих труять в різних куточках міста. Втім, і досі нікого так і не вдалося притягнути до відповідальності. Яка ж у місті ситуація зі стерилізацією безпритульних тварин та хто за це відповідає? Ми звернулися за коментарем до міськради. Чекаємо на відповідь. А тим часом місцеві переймаються, що кількість випадків отруєння збільшиться і жертвами догхантерів також можуть стати і домашні улюбленці.
Я переймаюся, бо я боюсь також за свою собаку. Ми якось були, що траванулися.
Нещодавно жертвами догхантерів стали цуценята та дорослі песики у Нікополі. Свідками таких жорстоких вбивств стали зооволонтери UA Animals, які якраз планували забрати чотирилапих на стерилізацію. Проте не встигли.
Вони тут вчора визжали від цих ядів. І кричали, і визжали. А що я вже?
А так в Нікополі борються із тваринами. Я мав їх сьогодні утром відловити на стерилізацію, а приїхали вони вже все, готові.
Юристи зоозахисної організації написали заяву до поліції. Чекають на відповідь. До правоохоронців звернулась і наша знімальна група. Нам повідомили, що в обох випадках триває досудове розслідування.
За обома подіями, що в місті Нікополь, що у Покров, поліцейськими внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України – це жорстоке поводження з тваринами.
Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк від 1 до 3 років або позбавлення волі на строк від 2 до 3 років.
Догхантери використовують різну отруту, яку купують або роблять самотужки. Ветлікарі наголошують, отруєні тварини відчувають нестерпний біль.
Втрата координації, судоми, блювота, вона не розуміє тварина, де вона, кровотечі, тобто от при отруєнні антикоагулянтами це кровотечі можуть бути з носа, з рта.
При таких симптомах час на порятунок вимірюється в хвилинах. Найбільше страждають печінка та нирки тварини. Ветлікарі радять при собі мати базовий набір для порятунку.
Вітамін В6, піридоксин. Він колиться у дозуванні 1 мл на кілограм. Також, якщо ви бачите кровотечі, то можна уколоти ще, саме перше, що можна купити в аптеках, це вікасол. Зробивши це, тоді вже звертатися до лікаря.
Детальний перелік та дозування краще додатково завчасно уточнити у спеціалістів. Тим часом зооволонтери шукають свідків, які могли бачити, хто потруїв тварин. Якщо у вас є будь-яка інформація, пишіть волонтерам особисто або на сторінку UA Animals. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань, Анна Целуйко та Володимир Поваренко. Про Нікополь.
Реєстрація триває. Нікопольцям, чиє житло постраждало внаслідок ворожих обстрілів, нагадують про можливість отримання грошової допомоги на відновлення осель. Вона від благодійників допомагатимуть найбільш вразливим верствам населення. Виплачуватимуть по 10 тисяч 800 гривень. Отримати гроші можуть люди з інвалідністю першої та другої групи, а також самотні пенсіонери. Подати заявку на отримання коштів можуть лише люди, чиє житло понівечили після 8 липня 2024 року. Реєстрація триває в приміщенні спортивного комплексу стадіону імені Куценка в будні з 8 до 15 години. З собою потрібно мати оригінали та роздруковані копії документів, що на ваших екранах. У Червоногригорівській громаді учасникам бойових дій пропонують пройти реабілітацію у санаторіях. Відпочинок за бюджетні кошти скористатися нагодою можуть особи з інвалідністю внаслідок війни та ті, хто брав безпосередню участь у захисті України. Для поїздки до санаторію необхідно подати заяву до виконавчого комітету Червоногригорівської селищної ради. Перелік необхідних документів на ваших екранах. А у Марганці відкрили центр соціальної допомоги Help-point. Там діти та дорослі можуть отримати психологічну підтримку, відвідати арт-терапію та долучитися до спортивних проєктів. Реалізувати проєкт допомогли благодійники з Німеччини. Нині центр вже чекає на своїх відвідувачів. Розклад та перелік занять можна знайти на сторінках у соцмережах.
Запрошуємо кожного, і дітей, і дорослих, бути частиною Help-point. Разом будемо отримувати різноманітні послуги. Нас ви можете знайти в Інстаграм, в Телеграм-каналі, Фейсбуці. Там ви можете побачити всі розклади роботи наших освітян, психологів, соціальних працівників. Туди ви можете писати свої побажання.
Між тим у Мирівській громаді відкрили простір «Дружній до дитини» від ЮНІСЕФ. Благодійники відремонтували приміщення, надали меблі, обладнання, навчально-методичні матеріали та ігри. Центр для дітей віком від 4 до 12 років. Там проводять розвиваючі та творчі заняття. Про актуальний розклад повідомлять на сторінці відділу освіти, молоді та спорту Мирівської громади. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.